Чергова посилочка з рослинами. Я не можу зупинитися. Зараз розпакую, покажу. Велика посилка, двісті гривень пересилка, і я платила на пошті. Тобто двісті гривень за все. І плюс замовлення триста сімдесят дев'ять. Ви знали, так пакує райський куточок з цим дротом. Ось три гортензії. Це гортензії без сорту, обрізані, верхівки обрізані. І мікробіота, ось там у кусочку, маленька така, сімдесят дев'ять. Гортензії коштують сто гривень одна. Зараз відкрию посилочку і ще покажу кущики. Ну, кущі трьох-чотирьохрічні. Сорти різні, не набиті волоті, не такі, як Silver Dollar чи цей Polar Bear. Ой, ну да, білий ведмідь. Такі рихлуваті, на кшталт пінки-вінки. Отаке воно. Так, ось вони мої гортензії. Трьох-чотирьохрічні. Оця чотирирічна, мені здається, бо вона така, бачите, дебелий стовбур. Оце трьох і та трьох. І мікробіота. Ось так вона міняє, стає така бронзова. Бронзово-червонувата. Ось такий, таку посилочку отримала, таке моє замовлення. Сподіваюсь, воно за ним більше не, не послідує ніяких замовлень. Вже досить. Тим більше нова пошта так багато взяла. Ну, коробка, дебела коробка. Ну все, сорти, я сказала, я не знаю, тому що це суміш сортів. сто гривень, таких же гортензій немає. Я брала гортензію сто п'ятдесят трирічну. Також суміш сортів. У Оксани, забула, як її прізвище, у неї свій розплідник. Ну, ось таке. Я задоволена, що мені. Рододендрони в мене не живуть. Буду акцент робити на гортензії та хвойні.